Привіт всім! Знову чергова партія буде сьогодні від'їжджати. Е, також по різних містах. Там Білу Церкву, от е, далі що в нас Біла Церква, Броди, Хуст. Е, два станочка, оцей от і отой, що на зборці, він е, залишається в Луцьку. І ось той залишається в Луцьку. Ну, вони ще не оцей, оці от не зібрані. А ці вже повністю зібрані, протестовані. Всі працюють. Все точно так само, як на попередніх відео. Ось так, тільки тут помінявся трошки кронштейн. Він стояв спочатку там, на штоках, але це трошки погана ідея була ізначально, із-за того, що оцей от пневмоциліндр, він коли прижимав, він трішки вигинався і тим самим детальку чуть-чуть міг відпихати від лінійки. Тут зроблено все на одному кронштейні, що направляючи, що це от з такою от підпорочкою, тобто ця штука вже не вигинається і набагато крутіше воно прижимає детальку, типу, і не відпихає від лінійки. Ну, це такий от плюс. На ящику все те саме по приборці. Вмикається, подається струм на станочок. Педальки так само розміщені всі. От опуск цього от мотора і від'їзд того мотора. Ось так от. Точно все так само. Це вмикається перший двигун, це ось цей от. Це вмикається другий двигун, ось той. Ось той. Стоп загальний на два двигуна. Тут регулюється швидкість, при якій буде рухатись або стіл вперед-назад по цій от лінієчці, ну, щоб точніше можна було виставити, або підніматися вверх-вниз ось той двигун задній. Оце, оцей от регулятор, він регулює, як будуть рухатися або стіл, або мотор. Ну, тобто оці от кнопочки, це от вперед або вверх позначено, а ця от вниз або назад. Тобто, коли регулятор стоїть на нульові, то самі кнопочки вони не працюють е, ніяка. Коли ми перевернемо, от, припустимо, на стіл, повернемо регулятор, тоді от стіл буде їхати або вперед, або назад. Оце буде видно от по лінійці. От ми зараз ми поставимо на більшу швидкість, щоб видно було. І поїдемо вперед. От.
Ой, не поїхав. Все понятно, не поїхав. Того, що виключений рубільник. Ну, ладно, не суть. Е, вперед або назад. Так само, коли ми а, повернемо на двигун номер два, це, тобто той, він або буде їхати вверх, коли нажмете кнопочку, або вниз, коли нажмете цю кнопочку. Там от є лінієчка, по ній все виставляється. А, так само ці прижими, от вони, от, точно так само. Е, лазер, який от ось там от стоїть, його видно, о, він от світить по цій от лінії. Інколи буває, коли їдуть станки, типу, десь вони в машині трусяться, і воно може збиватися, якби, цей лазер. Але там нічого складного немає, він дуже легко виставляється. І підсвіточка, це якщо десь темно, не видно оті от, е, розмітку оцю на оцих от лінієчках, то можна включити буде оцю от підсвітку. Ось так от. Отут е, знаходяться дроселя, от, е, зверху і знизу. Це, цим от дроселем регулюється, як буде е, або швидко, або помаленьку опускатися, або підніматися оцей от двигун. Так само і ось там на е, тому двигуні є знизу, ось там от дросель, ним теж регулюється, як буде рухатися ось цей мотор вперед або назад, ну швидше, помаліше. Далі, для того, щоб двигун не опустився нижче, ніж вам потрібно, тут є такий от ззаді вінт. От він. От, о. Ви його підкручуєте, і тим самим оцей от шток в нього впирається, тобто не дає пневмоциліндру опуститися нижче, ніж потрібно. Взаді точно так само зроблено, тобто оцим от вінтом, от який отут, ви можете відрегулювати, наскільки ось цей двигун е, зайде вперед, ну, засверлить детальку, або, ну, глибину саму. Якби, чим далі ви його закрутите, тим менше він буде засверлювати в деталь. Якби. Отут от лазерок, він от виставляється. Оцей вінтик ви трошки відкручуєте, і сам кронштейн повертається в одну, в другу сторону. Ось так от. Далі тут стоїть отакий от вход іще повітря на оцей регулятор, для того, щоб коли двигун оцей буде опускатися, от він опускається і тим самим відкриває дросель, і через цю трубку от, буде видавати повітря вам з оцеї чашки, де ви сверлите. Так само ось сюди ви можете підключити витяжку, і все, що оця от трубка буде видувати, витяжка буде влавлювати сюди і витягувати. Ось так от. В принципі, думаю, виходить непогано. Буду продовжувати.
виготовляти отаке от обладнання. Кому цікаво, можете звертатися, дзвонити, питати. Можливо, щось порадите, щось краще, щоб можна було вдосконалювати ці от модельки.